На СНІД. Не менш важливим є і питання толерантного ставлення до людей з ВІЛ-інфекцією, вважають спеціалісти. Одним з найперших кроків до подолання епідемії є саме розуміння хвороби. Адже коли людина починає розуміти свій діагноз, вона втрачає сенс життя.
Самостигматизация людей, живущих с ВИЧ, приводит к тому, что многие люди отказываются в дальнейшем трудоустраиваться на работу, отказываются от возможности иметь детей. Многие не обращаются в медицинские учреждения, также если им нужна госпитализация, потому что, ну, внутренняя стигма – это то, что ставит барьер между людьми и обществом.
Варто зазначити, що минулоріч вперше в Україні було зафіксовано зниження кількості нових випадків ВІЛ-інфекції на понад 1,5%. Олександр Овчаренко, Олександр Дитиненко, Регіональна служба новин. Чергова земельна оборудка обернулася кримінальною справою. Донецька прокуратура спіймала на гарячому начальника відділу міської ради шахтарської столиці. Він вимагав від підприємця гроші за те, що не притягне того до відповідальності за нецільове використання земельної ділянки. Гроші передавали просто у кабінеті чиновника, і саме цією нагодою скористалися правоохоронці. Перебіг досудового розслідування контролюється прокуратурою. Боротьба з копанками активізується. Все частіше донецькі правоохоронці виявляють та припиняють діяльність на нелегальних вугільних кар'єрах. Так, днями в Амвросіївському районі було ліквідовано незаконний вугільний розріз, де працювали на повну потужність екскаватори та белази.
В ходе мероприятия было задокументировано проведение работ по добыче угля. Вызвана следственно-оперативная группа, собраны первичные материалы проверки. В ходе данных мероприятий был описан экскаватор, специальная техника, которая использовалась при проведении данных работ. В случае установления организаторов, то согласно действующего законодательства максимальный штраф будет составлять порядка 12 тысяч гривен. В случае, если суд вынесет решение о лишении человека свободы, то максимальный срок его задержания – это 2 года.
Популяція безпритульних тварин у шахтарській столиці скоротилася на 30% за останній рік. Але вона все одно залишається занадто великою, принаймні так вважають фахівці. Відтак, з метою регулювання чисельності тварин підписано меморандум про співпрацю між Донецькою міською радою, притулком ПІВ та Європейською асоціацією захисту тварин та природи.
Обмін досвідом між Донецьком та Європою триває. Стосується це і реалізації програми гуманного регулювання чисельності безпритульних тварин, так званого ВСВ. Ця абревіатура означає відловлювання, стерилізація та випуск тварин до ареалу існування. Програма була прийнята ще у 2011 році. Завдяки їй шахтарська столиця стала одним із небагатьох українських міст, де реалізація цивілізованих методів роботи з безхатніми тваринами визнана європейськими зоозахисниками вдалою.
Der europäische Tier- und
Ми у захваті від тієї ефективної роботи стосовно безпритульних тварин, яка наразі проводиться у Донецьку міською владою, благодійними та організаціями зоозахисників. І ми поширюємо про це інформацію і у Європі, особливо в Німеччині. До того ж, в рамках меморандуму ми готові запропонувати Донецьку свої послуги. Вони можуть стосуватися консультацій, обміну досвідом тощо.
Захват європейців легко пояснюється цифрами. Так, лише ветеринарами притулку «Піф» з початку дії програми було стерилізовано понад 5 тисяч безпритульних собак.
За последние годы, благодаря нашим совместным усилиям, изменилось отношение к животным на территории города. И работает программа ОСВ. Также мы постепенно работаем над сокращением кормовой базы, над тем, что твердые бытовые отходы стали более качественно и своевременно вывозиться. Изменилось, уменьшилось количество свалок для бродячих животных.
У Донецьку ж цю роботу вирішили зафіксувати на відео. У першому півріччі наступного року у шахтарській столиці буде знято фільм про те, як поводяться в місті з безпритульними тваринами. А от аби врегулювати неконтрольоване розмноження домашніх улюбленців, пропонується їх реєструвати та стерилізувати. Ті ж власники, які займаються розведенням тварин задля прибутку, мають сплачувати податки, вважають фахівці. Олена Сушкова, Олександр Улєщенко, Регіональна служба новин.
Впровадження Укрзалізницею електронних квитків триває. Нововведення поширилося ще на один потяг номер 177-178, що рухається за маршрутом Донецьк-Сімферополь-Донецьк. Тож тепер електронний квиток, до речі, який можна роздрукувати вдома на принтері, розповсюджується на 4 поїзди формуванням з Донецька. Передматчева підготовка донецького «Шахтаря» до домашньої зустрічі з іспанським «Реал Сосьєдадом» в самому розпалі. Не зволікає і суперник, адже гра буде ключовою для обох команд. Гірникам перемога дає реальний шанс потрапити до плей-офф Ліги чемпіонів. Для іспанців це можливість зберегти шанси на вихід до Ліги Європи.
Напередодні надважливої гри в рамках групового етапу Ліги чемпіонів проти Реал Сосьєдада донецький «Шахтар» провів традиційне відкрите тренування. Його також вже традиційно відвідав президент клубу Рінат Ахметов, який поділився своїми очікуваннями від майбутнього матчу з представниками ЗМІ. За словами президента «Шахтаря», він вірить у перемогу своєї команди. Втім, аби гідно відіграти всі 90 хвилин, футболістам знадобиться вся їхня майстерність.
Нам понадобится и хорошая скорость. Мы будем играть быстро атакующий футбол, но очень важно, что нам понадобится, чтобы в обороне мы встречали так соперника, чтобы он боялся к нашим воротам подходить.
Що ж до цьогорічної прикмети, згідно з якою «Шахтар» добре виступає на європейській арені здебільшого після невдалих матчів у внутрішньому чемпіонаті, і яка, звісно, викликає побоювання у вболівальників після впевненої перемоги над Севастополем, в неї Рінат Ахметов не вірить, адже вважає, що все залежить не від примх долі, а від команди.
Я хочу, чтобы моя команда обыгрывала и в национальном чемпионате, и на европейской арене. Поэтому, если эта традиция приносила нам успех, я хочу, чтобы другая традиция приносила нам большой успех.
Іспанці також провели своє відкрите тренування. Вони досі не втрачають надії на вихід з групи. За словами головного тренера Сосьєдада Ягоби Арасате, за чотири гри групового етапу команда отримала величезний досвід, який футболісти спробують використати на полі. Тож наставник клубу сподівається на добрий результат.
Ми зробимо все можливе, аби отримати три очки. Намагатимемося грати більш відкрито і сподіваємося, що це принесе нам перемогу. Крім того, спробуємо знайти нові методи та прийоми, аби урізноманітнити нашу гру. Нам необхідно буде продемонструвати це на полі, але багато чого залежатиме від фортуни. Віримо, що нам пощастить.
Варто зазначити, що задля збереження шансів на вихід до Ліги Європи Сосьєдад має лише перемагати. Будь-який інший результат залишить іспанців за бортом єврокубків. Шахтарю перемога також необхідна, аби поборотися за вихід до 1/8 Ліги чемпіонів. Якщо Байер поступиться в Леверкузені, гірники вийдуть на другу позицію в групі. Гліб Шимовнів, Сергій Чорний, Регіональна служба новин.
Чемпіонат Європи з баскетболу Ю-18 у 2014 році прийматиме Донецьк. Таке рішення 26 листопада оголосила Міжнародна федерація баскетболу за результатами засідання в Мюнхені. За словами віце-прем'єр-міністра України Олександра Вілкула, цьогорічний юнацький Євробаскет Ю-16, що проводила Україна, Міжнародна федерація баскетболу визнала кращим за всю майже 40-річну історію його існування. Тож віце-прем'єр наголосив, що Донецьк дуже вдалий вибір для проведення чемпіонату, адже у місті є готова інфраструктура та успішний досвід проведення великих спортивних заходів. Отже, вже влітку 2014 року з 24 липня по 3 серпня Донецьк перетвориться на баскетбольну столицю Європи. Голова Комітету Верховної Ради з питань охорони здоров'я, народний депутат України Тетяна Бахтеєва 27 листопада відзначає ювілей. Посаду народного депутата Тетяна Бахтеєва посіла у 2002 році. Вона є автором ряду законопроєктів у сфері медицини, наприклад, про екстрену медичну допомогу, про заборону паління в громадських місцях, додаткових статей щодо пільг медичним працівникам. Окрім того, Тетяна Бахтеєва активно допомагає ветеранам, школам та будинку-інтернату, проводить особисті прийоми, організовує заходи до значних подій та пам'ятних дат. Це була остання інформація у випуску. Дякую, що залишаєтеся з нами, і до зустрічі.
За повідомленням синоптиків Донецького регіонального гідрометцентру, у четвер, 28 листопада, очікується хмарна погода без істотних опадів. Вітер західний 7-12 метрів на секунду, вдень пориви до 15-20. Температура повітря по області вночі від 3 до 8 градусів нижче нуля, вдень від мінус 2 до плюс 3. По Донецьку вночі мінус 5, мінус 7, вдень від мінус 1 до плюс 1. Атмосферний тиск падатиме.